Доброго ранку, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про... А про кого піде мова, ми дізнаємось, коли відгадаємо загадку. Хто з хвостиком і з вушками, в кого лапки з подушками, і як ступа, ніхто не чує, тихо крадучись полює. Так, це котик, який живе з нами поруч. А зараз я прочитаю вам оповідання Василя Сухомлинського «Покинуте кошеня». Хтось виніс з хати маленьке сіре кошенятко і пустив його на дорогу. Сидить кошеня та й нявчить, бо хоче додому, до матусі. Проходять люди, дивляться на кошеня. Хто сумно кивав головою, а хто й сміється. Хто жаліє бідне кошенятко та йде далі. Настав вечір, зайшло сонце. Страшно стало кошеняткові, притулилось до куща і сидить, тремтить. Поверталась зі школи маленька Наталочка. Чує, нявчить кошеня. Вона не сказала ані слова, а взяла кошеня і понесла додому. Пригорнулось кошенятко до дівчинки, замуркотіло, раде радісіньке, і забрала Наталочка кошенятко додому, щоб зігріти, нагодувати. Дайте відповіді на запитання. Як кошеня опинилося на дворі? Чому воно нявчало? Що зробила Наталочка? Що можна сказати про дівчинку? Яка вона? Отже, дівчинка чуйна, уважна, добра. Адже кошеня потребувало допомоги, тому що його покинули. Дітки, треба завжди бути милосердними до всього живого. Добро починає.